Привіт! Сьогоднішнє відео присвячується темі Must Have на кухні, що завжди потрібно мати під рукою, коли у вас вдома дитина з целіакією або на дієті без глютену. Отже, і найперше це хліб, хліб тостовий білий, в ідеалі заморожений порційно в морозильній камері. Ви можете з нього приготувати на швидку руку бутерброд, тост, будь-що, чи коли у вас вдома ще не приготовлена їжа, а дитина хоче перекус, чи у вас непланова поїздка. Наступне це наші перекуси сухі з довгим терміном придатності, такі як солені та солодкі. Рекомендую раз в 2 місяці купувати та контролювати ваші запаси. Насправді це виручає з багатьох ситуацій такі речі, як попкорн, чіпси, кренделики, солений крекер, бисквітики запаковані вакуумно, солодке печиво, тому що можуть прийти непланово гості, принести з собою якісь смаколики, а тут уже у вас для вашої дитини завжди щось є під рукою. Чи дитина прибігла зі школи з друзями, чи гуляла, забігла з друзями на перекус. І тим самим, маючи солений та солодкий перекус, ви будете впевнені, що ваша дитина не відчуватиме дискомфорту серед своїх однолітків. Наступне, звернемо увагу на морозильну камеру. Насправді у мене самої вдома завжди в морозилці є піца заморожена, вареники та пельмені. Дуже в ідеалі по 2 порції, і термін придатності довгий, 30-40 днів, можна не хвилюватися. І насправді мами ми зараз зайняті, працюємо багато, не завжди є час приготувати, а так ви впевнені, що дитину завжди чекає щось на вечерю або на обід. З сухих це однозначно однорідні борошна, таке як рисове, кукурудзяне, гречане, це вже вам до смаку обирати, що ви готуєте на кухні і чому віддаєте перевагу. Але насправді це завжди добре, тому що коли ви ввечері стаєте щось приготувати, ви завжди згадуєте, а я не купила борошно, а я не купила того. А так ви завжди маєте запас, чи це є у вас оладки, чи млинці, чи сирники, борошно завжди у вас під рукою. З сухого це також зверніть увагу на спеції, тому що вони у нас в супермаркетах не всюди доступні. Я, наприклад, роблю закупи один раз в рік, потім тільки перевіряю, чого мені не вистачає. Термін придатності в спецій довгий, і вони дійсно необхідні чи до м'яска, чи до шашлика, чи до супчика, хто до чого дає. Тому рекомендую закупитись. Кетчуп так само зверніть увагу, тому що не всюди є безглютеновий, а буває часто, чи ми йдемо в гості, чи в ресторан, чи до нас хтось прийде, чи до піци, чи до фрі, чи до м'яска, чи до шашлика. Так ви знаєте, що у вас завжди під рукою є безглютеновий кетчуп. Якщо дитина вживає, чи це дорослий, то саме стосується майонезу та гірчиці. Ну і на десерт рекомендую завжди тримати запас таких речей, як спагеті, вівсянка, пластівці, сорго чи гречка. Це вже до вподобань вашої дитини, до смаку. Ви завжди знаєте, що ви маєте готовий гарнір на обід чи на вечерю, так само кашку на сніданок. Отже, враховуючи всі попередні пункти, насправді це не є так багато, але ви знаєте і впевнені, що завжди зможете щось приготувати на сніданок, обід або вечерю. Ну і звісно, у вас вже є перестрахівка від будь-яких ситуацій і не буде виникати неприємних сюрпризів.